Ну, дивіться, так, безумовно, що всі хочуть молодих, це зрозуміло, навіть суто з технічних причин, з фізіологічних причин, ну, якщо грубо кажучи, тому що війна – це дуже складна справа. У нас в цілому більшість це молоді в бригаді, ну, за рахунок добровольців. І тому тут, якщо ми повертаємося на початок запитання, тобто чи треба, це дуже складне питання. Тобто, з одного боку, ми як бригада, ми досить молоді відносно середньостатистичної віку бійця ЗСУ. Тобто молоді в тому сенсі, що у нас досить молодий особовий склад за рахунок добровольців.
А який у вас середній вік?
Ну, десь приблизно 20-24, я думаю, десь. Я не можу вам сказати прям 100%, ну десь 24-25 в цьому проміжку. Тобто у нас дуже, тому що йдуть добровольно, то відповідно йдуть в більшості молоді, ясна річ. Але, знову ж таки, тут є два моменти. З одного боку, це дуже добре, це дуже сильно впливає на мотивацію і на можливості задіювати, вчитись задіювати якісно. Але з іншого боку, я розумію, що якщо ми зараз вигребемо і будемо знижувати планку саме по мобілізованим молодим, тобто, ну, грубо кажучи, зараз ми говоримо не про тих, хто мотивований йти в Збройні сили, то, напевно, це буде мати і дуже серйозні негативні наслідки. Тому, якщо як добровольці, це важливо, щоб були молоді, як мобілізовані, це більш складне питання, тому що, ну, ми всі розуміємо, що треба, щоб люди в цивільному житті мали, була велика кількість людей, які в цивільному житті розбудовували би країну, щоб у них був бажання, надих такої молодості. І, ну, якщо всіх просто забрати, то хто ж буде її розбудовувати?
Угу. Як тоді бути з таким моментом, що от, я наскільки знаю, збирається переглядати певні категорії інвалідності щодо того, як їх можна залучити до лав Збройних сил України? Яку роль може відігравати, чим може займатися людина з інвалідністю, власне, у війську?
Тут важливий елемент заключається в тому, що от в бригаді, ну, ми там, у нас реалізовано це, я вважаю, що це дуже круто, що людина знає, що якщо вона буде 300 чи або на реабілітації, або навіть якщо їй там у неї буде якась інвалідність, то вона стає частиною сім'ї. Важливо було б добре, коли б кожна бригада розбудовувала такі моменти, як патронатна служба, тому що у нас таким чином люди залишаються. Ті, хто хочуть, вони залишаються, насправді більше залишаються. Вони виконують різні функції, тобто вони займаються рекрутингом, вони займаються, ну, умовно, я б не сказав, офісною роботою, на роботу за багато що в армії насправді можна робити за комп'ютером, такою умовно офісною роботою, грубо кажучи. Вот, тобто, насправді такого багато чого можна зробити. Просто питання в тому, що важливо, щоб ти трьохсотих в своїй бригаді, які, ну, до прикладу, мають інвалідність, залучав до цього і залишав, умовно, в сім'ї. Це дуже важливо для морального стану, для розуміння взагалі ситуації. І, ну, і для тих, хто зараз воює, тому що вони розуміють, що вони частина бригади.
І в цьому плані я сподіваюся, що в інших бригадах також буде така реалізовуватися ситуація, коли людина знає, що якщо вона хоче, то вона буде залишати сім'ї стільки, скільки вона ну, мати буде мотивацію, в бригаді точніше. Вот, а насправді багато моментів, де можна їх реалізовувати. У нас, типу, є, ну, от ці фотографії, де сидять в New York Times, здається, вийшли, це ж наші хлопці, коли вони на рекрутинг сидять, там хлопці там без руки, точніше там електронна у нього рука, там друга нога.
Угу.
Вони дуже хочуть працювати, вони хочуть працювати на Україну, ясна річ, що потрібно знаходити їм такі місця.
Пане Олександре, запитання із нашого чату. Я, до речі, дякую всім глядачам, які реагують, підтримують таким чином український контент. Ну, але користувач ставить таке, ну, контроверсійне, я би сказав, питання. От, власне, чому представники ТЦК СП ходять в пікселі, в камуфляжній формі, якщо, наприклад, вони жодного разу не були на фронті? Як військові в цілому ставляться до того, коли люди носять там камуфляж, які там не були насправді на фронті?
Ну, ви знаєте, носіння форми ЗСУ, це, чи про, в принципі, да, форми будь-якої, це не є прерогатива людей, там, це не є посвідченням учасника бойових дій. Тобто люди, які знаходяться в лавах якихось, ну, там, формувань силових, вони повинні носити форму. Ну, тобто це, на самом деле, все прагматично, розумієте? Ну, можливо, хтось якось має свою роботу. Ясна річ, що є в суспільстві є якась негативна, скажімо так, складова. Вона побудована на тому, що ми бачили, як вони працюють, якісь окремі випадки, ми розуміємо це.
Угу.
Але, ну, знову ж таки, ми не ТЦК, вам важко оцінити, як це працювати. Ми знаємо, що ситуація, коли 300-ті почали працювати в ТЦК, краще змінила. Тобто хлопці, які там почали працювати в ТЦК, яких я особисто знаю, ну, те, що вони розповідають, ну, це ситуацію змінило, ну, серйозно на краще. Це дуже добре. Але в плані там носіння форми, ну, форма це не є ніякою прерогативою ні для кого.